Так, мої рідненькі, добрий день, добрий день, мої хорошенькі. Накрутила Света кудрі. Зараз, звісно, ці кудрі, знаєте, тако трошки як баранчик Шон. Ну, це сьогодні я буду баранчик Шон. І завтра, напевно. Ні, завтра вже баранчик Шон не буду. Завтра буду така, знаєте, мелка, мелка овечка. Ну, потім уже козулечка, козочка і під кінець, напевно, вже такий крупний, красивий баранчик, понімаєте? Так, дівчаточки, ну лук такий у мене сьогодні, накручені волосики, заложені глазки внутрі я накрасила, губки накрасила, румяна зробила. Значить, дівчатки, ну що ви в першу очередь ви повинні написати? Чи підходять мені ці локони? Чи нормально я накрасила внутрі глазки? Цвет помади я теж, до речі, поміняла. Зараз ми їдемо з вами до Валюшки, вона мені трошки, опять же, зробить чистку лиця. І в мене дівчатки заказали крема. А потім, а потім уже по розписанню. Ви ж знаєте, що там, де Світулька, там і ви. Так, дівчатка, напишіть, чи нравиться вам цей баранчик Шон, чи нравиться вам Світулькин макіяж. І взагалі, чи нравиться вам ця Світулька, понімаєте? Ні, ну кому нравиться, кому не нравиться. Але що робити? Вона є, вона є. Так, Настюша, раз, два, три. Ти включила камеру? Диви, зайчик, бо ти можеш забути, моя ласточка.
Конечно.
Ти ж у мене можеш махати, махати і намахаєш. Так, дівчатка, ну стоїть вам Світулечка, вся така, знаєте, шоколадна мармеладна. Ну, ви знаєте, що шоколадний цвет зараз в тренді, да? Ну, понятно, що Світулечка, вона теж в тренді. Нічого собі, ви що думаєте, що якщо я в свої молоді годи, то що должна одягати таке чорне все, дівчатки? Світулечка ваша теж модна. Вчора ж ми з вами були на сьомому кілометрі, да? Були у прекрасних дівчаток, я ж вам сказала, п'ятий ряд забула площадку, но Леся знайшла інстаграм. До речі, навіть ми не знали дівчаток інстаграм. Леся знайшла, я кажу: "Лесь, дивись, якщо мені вещь подобається, правильно, ви мене спросите: Світуль, де ти її взяла?" Я скажу: на сьомому кілометрі п'ятий ряд. Де там шукати? Хоча там дуже все багато. Ну і, понятно, дівчатки, дивіться, такий обалденно класний для неї костюмчик. Брючки три четверті, коричнева сумочка, коричневі тапотулечки. Ну, понятно, що цвіт такий, знаєте, шоколадно-мармеладний. Настюша, у нас є время чи вже нема?
пятьдесят пять.
п'ятдесят п'ять, виключай. Так, дівчатка, ну я вам вже сказала, що я під цим роликом, де костюмчик брала, лише дівчаток інстаграм, Леся знайшла, тому що ми ушли на коробочці, на пакеті номер телефона, я думаю, ну позвонити, телефон не відповідає. Думаю, ну ви мене спросите, скажете, що я не хочу казати. Саме головне, мої красуні, дивіться, я завжди вам говорю то, що мені подобається. Я завжди, якщо я, допустим, носю кросовки, де я їх беру, я вам говорю, запомніть раз і навсегда. Якщо мені щось не сподобається, я в житті вам це не скажу. Я в житті вам це не покажу. Тому що для мене дуже важливо, щоб ви купили і ви носили, і щоб ви поїли, допустим, да, і воно було вкусно. А не так, що Базаренко показала, річ би показала. Ні, мої рідненькі. Базаренко, оця ваша прекрасна жіночка Базаренко, така очаровашка, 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 обаяшка. Тому що, дівчатки, дай, баранчик що на мене, і слухайте, прямо тако непривично. Настя, я геть кучерява. А коли ж воно...
Рас...
Коли ж я буду така овца, така, знаєш, накручена, класна, ну класна овечка.
Распустится чуть-чуть.
Дівчатка, ну слухайте, в будь-якому виді ми все одно богині. Ну, костюмчик вам сподобається однозначно. Я ще взяла у дівчаток ляні штанішки, футболочку, ще один костюмчик і рубашку. Дівчатка, і таку обалденну сумочку. Ви знаєте, так хочеться просто пісню. А я сяду, присяду, На пеньочок, прекрасно. А знаєте, що я хочу присісти? Спертися. Е, Слухайте, сьогодні утром, ну я ж то вийшла на голові двісті двадцять, ну як утром встала, ну хто встає красивий? Пожалуйста, сейчас хіба, ну дивіться, як, як Філіп Петрович Голдфост, от раз, два, ну да, подивіться на цей фасон, подивіться на це все. Дівчатка, ну і тут мені пишуть коментарі дівчинка, Світуля, ну, по-перше, за вас взагалі вже нічого не говорю, ви подивіться на себе, до яких косметологів ви ходите. Ладно, це полбіди, хорошо, Світуля вже красива. Е, вам не стидно в такому домі жити, дівчатка? Откуда ви знаєте, який ще є у Світульки дом? Що є у Світульки, де вона живе? Це перше. По-друге, е, яка вам різниця, де я живу? Дівчатка, я і у вагончику жила. Да, у нас був вагончик на кольосах, в якому ми жили. Нічого, виросли, виросли, дочка вивчилася, ми прекрасні. Яка різниця, де я вам живу, дівчатка? У мене старенький дом, він уютний дом, він прекрасний дом, він теплий дом. То, що в мене не щекатурена хата, це ще нічого не значить. Дівчаточки мої ріднесенькі, ви знаєте, м, мене більше все поражає, коли е, люди цікавляться, тобі не стидно там жити, в тебе не, не плитки подвір'я, в тебе не защекатурена хата. Боже, дівчатки мої, та не переживайте, ви ж не знаєте, може, яка в мене є віла і де вона є. Дівчатка, а може я вам багато що не показую, а може я вам багато що не розказую, а може, якщо я вам покажу, то у вас трошки шок буде. Як ви думаєте? Це я до злючок говорю, дівчатка, ви в мене всі мої любоньки, ви знаєте, е, я вже вам казала, яка різниця, де мені жити? Боже мій, я взагалі, у мене чисто, у мене акуратно, у мене ідеальна чистота. А то, що в мене немає плитки на подвір'ї, не защекатурена хата і немає туїв, то це не страшно, це один дом, а в другому домі, може, у мене гектар землі, сад з пташечками, з попугайчиками. Може, у мене по подвір'ї бігають леопарди. Ласточки мої, откуда ви знаєте, що є цей світулечки? Саме головне, любі мої, щоб був би мир, щоб ми були здорові. А як ми живемо, де ми живемо, кожна людина обирає сама.